Робимо заземлення своїми руками. Попередньо викопали таку ямку технічну. Будемо відро і такий комплект для заземлення. Можна, в принципі, тільки комплект робити, але ми вирішили зробити ще з відром. От такі є болти, вони накручуються продовжувачі. Один штир забиваєте, один штир є з, де зараз ми його знайдемо, от застріємо. Один штир застріємо. І такий, бачите, підключається потім такі болти для перфоратора, щоб можна було закручувати штирі. Таку штучку знайшли для перехідника сюди. Вот, і перфоратор. Правда, перфоратор або отакою штукою штовхати просто, або у мене є такий перехідник на дриль, на перфоратор. Да? Можна буде зажати цей болт і штовхати штирі. Так, вставляємо штир за стрієм. Тут буде у нас штир. Накрутили перехідник такий вже один. Накручуємо болт по максимуму. Тут там по максимуму. Беремо перфоратор. Вже я попередньо одів і погнали.
На шлицы.
Перший поставили штир, ставимо другий. Опускаємо. Накручуємо. І далі тут теж ставимо перехідник сюди, болт цей і запихуємо. Забиваємо другий штир. Треба тримати. І погнали так. Опускається. Бачимо, що опускається. Так, вперлись в якусь штуку, не йде взагалі. Перфоратор тухнуть. Будемо переставляти в інше місце зараз. Попали в коріння, мабуть, пробуємо.
Так. Нет, реверс.
Далі тут реверс откручували з реверсом. Не йде поки.
Идет чуть-чуть, но слабо.
Слабо йде.
Перфоратором не заходить. Отака кувалдочка допомагає. Але збилася отут от зверху різьба. Зараз будемо знімати. За ключом пішли. Знімати, накручувати інший перехідник, а цей, а цим далі бити. Так, забили дві, отам от болт. Довелось викручувати, тому що от така у нас паличка ізогнута. І от такий болтик після кувалдометра. Тому рухаємося далі. Чотири з половиною метри вже по факту виходить, забили. Ще треба одну паличку, але вже дуже важко йде. Забили майже до кінця, знову вигнулися, підставочку зробили молоточком і майже вирівняли. Далі будемо продовжувати. Кувалдометр. Так і заганяємо. В кінці пішло краще трошки.
Стоп. Э, на, на, санти, на сантиметр.
Трошки треба підкручувати болт. Це болт з комплекту, до речі. Дуже потрібна штука. Потрошку йде. Лайфхак. Там, де загнути було, воно продовжує гнутися, естественно, да? І от підставили паличку. Бревно ще трошечки залишилось.
Есть. Все три. Четыре. Мимо. Попал.
Ще трошечки буде шість метрів. От так бачимо.
Стоп.
Залишилося трошки більше метра. От таким чином забиваємо. Бачите, потрошку йде. Саме останнє легше за все.
Попробуй, слезть. Попробуй слезть, Давид. Попробуй без табуретки. Я тебе серьезно.
Сім з половиною метрів забили.
А где этот?
Це такий перехідничок один ми використали. Таке от з ним відбулось після кувалдометра. Це з болтом таке відбулося. І так от забили. Як це зробити перфоратором? Що має бути за потужності перфоратор, мені важко сказати. Ще така вправа у нас в процесі. Треба прокласти провод було. Так от зробили, там дірочка. Додатково викопали відро, все ж таки вирішили. Насипали туди солі, зараз нальємо води і потім будемо підключати цей провод теж до основного заземлення. Через отаку штучку. Така конструкція получилась по факту. Всі підключені відро окремо і пішов на будиночок. Да, вот така конструкція.